Знов тривоги, але Дніпро тримається. У мене сьогодні на обзорі аркуш пожежний катер ПК-10/130 UMS 1000, 2017 рік. Опис: пожежний катер ПК-10/130 UMS 1000 створений на базі розробки київських митців UMS boat 2009 року за новими технологіями, забезпечує гасіння пожеж в акваторію річок, озер та берегової зони моря. Доставляє до місця пожежі у 8 осіб, 200 літрів піноутворювача, запас пожежних рукавів та іншого пожежного оснащення. Як насосну установку встановлено Дарлей PSM 1500 з подачею 100 літрів в секунду. Основні вогнегасні речовини – вода і піна. Подаються двома лафетними стволами комбінованого типу і управління дистанційне. Довжина струменя до 100 метрів, швидкість руху катера 45 вузлів, 80 км в годину. Ну, нормально. Художник Валерій Руденко, дата випуску 17.10.2017. Тираж 140 тисяч примірників, номер за каталогом Укрпошти 1612. Кількість марок в аркуші 9. В кінці відео буде посилання на інше відео на військову техніку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!